Ми переставляємо на посадах ось так. Всіх. Ти заходиш, у нас дуже багато сходить, я хочу БПЛА. Та без питань, будь ласка. Але в нас з тобою норма. Ти навчаєшся, проходиш загальну підготовку, як і піхотинець, тому що навіть комбриг, я, коли починалась хартія, ми здавали на шеврон, тож всі проходять однакову підготовку.
Угу.
Весь штаб може запитати у всіх, всі дівчата, всі бігають, всі роблять те, що роблять.
Це ті 60 днів підготовки, про яких ми робили рекламу.
Да. Тобто всі 60 днів починав я з головним сержантом бригади і з управління. І ось коли ти відчуваєш ту єдність, коли ти розумієш, що ти пройшов, ти отакий же самий, тобі дають можливість на ту посаду, яку ти хотів. На Мавік. Але у тебе є норми. Якщо ти втрачаєш там 3-5 мавіків, ну, дружище, то треба розглядати, що щось не так. Може, тобі це не дано. Тому що це все блага, які нам дають держава, а це все податки, які платимо ти і, грубо говоря, бізнес. Як я можу так розпоряджатися, наліво і направо розкидати? Ми з усіма домовляємося. Тобто у тебе є норма витрат, якщо ти їх перевищуєш, друже, ну, якщо ти не хочеш сам розібратися в собі, тебе інша посада чекає. Шукаємо далі, або артилеристи, або в піхоту, пробуємо.